Не було, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернула.
Він попросив засняти, як ви робите. Ну нам дуже класно. У вас такий голос. Ну він нас попросив, йому дуже цікаво. Ми йому перекладаємо, про що ти співаєш. Може, це на Ютубі буде такий ролик, який зірве велику кількість переглядів.
Боже, ви що, не дай Бог. Ні.
Ну я вас дуже прошу, тому що от ось вам на згадку від мене.
Я не вмію співати. Ви що? Я попо...
Я автор цього плакату, це вам, це я вам дарую.
Це ви таке робите?
Це я таке зробив, і за це мене Янукович переслідував півроку. Я був в кримінальному розшуку. Потім виправдався. Це і в Америці показували, і в Європі. Співайте, будь ласка, я якщо, ну, можу відійти, щоб вам не заважати. У вас дуже гарно виходить.
Ні, давай це. Мені сорочку мама взяла. Ні, ми не дотягнемо. Давай, починай. Давай. Давай.
Ну не зважайте на мене, мене немає, я можу.
Давай. Я не годна.
Три, чотири.